Слава Богу, брати і сестри. Милість Божа велика сьогодні над нами, і ми зібралися тут. Господь дозволив, і я так собі думаю, ви знаєте, зранку так переживав ці події, які сталися там тоді, 2000 більше, 2000 років назад. І я так собі думаю, добре згадувати, коли у нас Різдво, правда? І ми згадуємо ті ангели, як небо, воно розкрилося, і ті ангели, вони співали ту радісну пісню і давали надію людям. І ті пастухи, вони навіть і не знали, що станеться, але така радість велика, і вони побігли ділитися тою радістю. Добре, коли ми згадуємо ті мудреці, вони йшли, у них були ті дари, вони там, де жили за тисячі кілометрів, і вони побачили ту зірку, і вони зраділи, і вони пішли туди, куди ця зірка, вона їх вела. І вони прийшли і поклонилися тому младенцю. Ми згадуємо тому Симеона, який бере на руки того младенця, і він каже: нині відпускаєш. От сталося воно, збилося воно. І яке це свято для кожного із них було, яка то радість велика. Але ми переходимо 3,5 років, і він набирає тих учнів, називає їх апостолами. І кожен день вони бачать, і люди, які там в Галілеї, в Іудеї, вони бачать чудо, знамена, насичення людей оціми хлібами, коли люди були голодні і не було звідки взяти, вони насичувались тими хлібами і тими рибами, які при Господньому содействии благословенні, Господь давав їм. Вони бачили воскресіння мертвих, правда, і Лазаря, і того сина вдови Наїнської. І яка то радість була, страх, трепет і радість, вона охоплювала їх. І я так собі думаю, переживаючи це все, апостоли набиралися такою, як він, пам'ятаєте, бурю, волни усмірив. А вони казали, а хто це? Вони уявляли, хто перед ними, вони, може, до кінця не розуміли, але їм так добре було з ним, правда? Коли ти знаєш, ти от, ну, реально, оцей от 90-й псалом, там, коли ти під кровом Всевишнього себе ощущаєш, ну, що би ні сталося в тому житті, є Христос рядышком, от Він живий, тільки коснись його одежі, якась хвороба прийде чи щось, Він вже знає, Він тут, як тут, от Він. Але там написано, наблизився час опресноків. Наблизився час опресноків. І, казалось би, впору радіти, правда? Пасха вон на носі, як у нас кажуть. І впору радіти, але Христос починає тим вкладати в уші якісь слова такі. Вони не хочуть це сприймати, а Він вкладає. Ну, сину людському треба. Що там в Єрусалимі? А у них надії, а він прийде, а той Месія, у Христа таке, ой, у Петра таке ісповідання було, таке файне ісповідання. Ти Христос, Син Бога живого, коли він спитав, за кого почитають мене люди, правда? О, блажен ти, Симон Іонін, не кров і плоть це відкрила тобі, но сам Бог. А знаєте, як воно? Сам Бог зі мною.
Говорить, сам Бог і Петро. І тут він вкладає якісь слова в ухи їхні. І каже, сину людському треба постраждати. І буде вбитий. Та ні, такого не може бути. І він їм каже, ну, Пасха ж надвигається, це ж свято велике. Вот. А він каже, ну ідіть, там побачите, в місто зайдете, там побачите чоловіка, який глек води буде нести, да? Ідіть за ним, а потім спитайте, ну, де ж оця от світлиця? І він вам покаже світлицю, яку, пам'ятаєте? Велику і прибрану. Ми потім повернемося до тої світлиці. Світлиця велика і прибрана. І вони заходять туди, і він звершує це служіння. Ми пам'ятаємо, як він хліб ламає, він дає, він чашу ту підносить. І, казалось би, ви знаєте, а потім вони, написано, восходять на гору Елеонську, і вони співають пісні. І, казалось би, ну що ж він таке говорить? Ну що ж таке може бути? А потім Гефсиманський сад, а потім вони бачать, як він молиться, і пот його, як каплі крові, він приходить до них, він будить їх, а вони бачать на його обличчя, а там кров тече, кров тече. Це така напруга, щось має статися, і написано, чим більше він до них приходив, і вони бачили це все, оцю боротьбу, написано, тим більше їх серця отягощались. Вони були теж в предчувствии чогось, що має произойти. Але перед тим вони казали, пам'ятаєте, і той Петро казав, да ні, не відрікуся, да ну, ти що, Христос. І тут приходить Іуда в той сад, і тут приходять ті люди, а вони несуть мечі, а вони кілки несуть, а вони цепи несуть. І ті учні пробуждаються, той Петро, пам'ятаємо, що зробив. Він там сразу, о, ухо. А Христос каже, ні. Прикладає це ухо на місце, і воно якби зціляється. І він іде і веде, але Петро йде за ним, і там написано суд перший у Каяфи, да? Потім суд Пілата, потім суд Ірода, потім знову суд Пілата. І він іде, той Петро, і супроводжує, і получає удар, знаєте, як оплеуху получає по гордині своїй. Не по собі, а по своєму самолюбію. Коли той півник, він заспівав, правда? І він виходить со слізами, і, казалось би, а ті жінки йдуть до кінця. І я думаю, що у кожного, навіть у тих учнів, які розбіглися, у них ще в серці була надія. Вони ж бачили його в силі. Вони ж бачили його на той лодці, як він усмиряв оці от бурі, оці от вітри. І вони ж самі сповідали, хто він, що він повеліває. Ще недавно той Лазар, який 4 дня в гробі був, він смердів, казали люди, що він вже смердить. Але коли камінь відкинули, вийшов Лазар, здоровий собі, нормальний. Вони розпеленали його. І все було. І ви знаєте, я думаю, що в серці учнів була надія, що от-от і щось станеться.
І все перевернеться, і всі скажуть: це ж Христос, Син Божий. Скаже Ірод, скаже Пілат, скаже Каїафа, скаже Анна. Всі скажуть, що це Христос, Син Божий, но його ведуть, його уничижають, його б'ють. І надії все менше, менше, менше. І коли його піднімають на хрест, ну ще є надія, що він живий. Але приходить момент, коли він каже: «Отче, в твої руки предаю дух мій», і слово звершилося. І все, його голова, вона падає, і ознак життя немає. І, казалось би, я так собі думаю, все, і надія вся, вона пропала, вона щезла. І ті люди стояли, знаєте, кто-то насміхався, наконец он своєї цілі добився. Правда, ті первосвященники, священники, вони, о, оце наша ціль була. Апостоли, вони плакали і ридали, ті жінки стояли, плакали і ридали, тому що в них так само була зовсім інша надія. Вони думали, що він воцариться, а вони будуть разом з ним царювати. Вони не могли зрозуміти, що царство моє не від світу цього. Але дещо происходило трошки в іншому місці. Тут тьма на 3 години стала, тут землетрус. А знаєте, що було в храмі? А завіса роздерлася зверху донизу. Алілуя! Звершилося, брати і сестри. І то місце, куди входив первосвященник раз в рік, воно відкрилося для всіх людей. Божє серце, воно відкрилося в Ісусі Христі. Алілуя! В великому прощенні, в великій милості, великій любові воно відкрилося, святоє святих. І сьогодні ми маємо доступ в це святоє святих. Алілуя! Посредством крові і смерті. Чому ми сьогодні згадуємо смерть Христову? Посредством Його смерті ми маємо сьогодні доступ в святое святих. Алілуя! Хай нас Господь Бог благословить і дасть нам зрозуміти це. І апостол Павло, я трошки зачитаю тексту, тут написано Єфесянам такі слова, другий розділ з 11 вірша тексту. Тож пам'ятайте, що ви колишні язичники за тілом, яких називали необрізаними, ті, що обрізані тілесним обрізанням рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчуждені від громади ізраїльської і чужі завітам обітниці, без надії і без Бога в світі. Він каже, пам'ятайте. Він пише тим людям, які не знали Бога, а потім пізнали Його. Пам'ятайте це завжди. Ви колись були чужі.
А тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою, бо Він мир наш, котрий створив з двох одне і зруйнував перегородку, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир. І він каже, апостол Павло, перше, що зробив Ісус Христос, перше, що зробила смерть Його, перше, що зробила кров Його пролита на Голгофі, Він з'єднав людей. Пам'ятаєте, Він примирив між собою людей. І апостол Павло не раз каже, а тепер що? А тепер немає в Христі Ісусі ні іудея, ні єлина, ні раба, ні вільного. І тепер, каже, Він з'єднав і всіх, і всіх вас зробив одно, то є церкву Христову. Він тут каже за тіло Христове. А тепер як, якщо Він це зробив, і ви можете не прощати один одного? Далі написано такі слова: в одному тілі примирив обоїх. От Він таких нас різних з'єднав в одне, а потім примирив з ким? Завіса розодралася. З Богом. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми часто дивимося, ви знаєте, я згадую ту притчу, коли Христос розказував, пам'ятаєте, що на пір були звані, вони глашатаї пішли, тих званих покликали, вони відмовилися. А тоді той цар, він каже, ідіть, заберіть вот там перехрестя, вот там дороги, всякі хромые, косые, увечні, хто вам попадеться, всіх ведіть сюди. І вони відкликнулися, і вони прийшли, і вони зайшли, і вони сіли, і вони сидять і їдять ту їжу, ту поживу царську, яку Бог дарував їм, яку цар дарував їм. І от приходить цар, і що він дивиться? Ага, оцей нормальний, це нормальний, це нормальний, да благословить. Вот, будьте благословені, будьте благословені. І доходять до одного, а він трошки відрізняється від всіх інших. Пам'ятаєте, що з ним було? Там була одна умова, ви заходьте на брачний пір, ви заходьте всі. Тільки одна умова – одежу поміняйте. Одежу поміняйте. І він не захотів це зробити. І він сказав, прийшов, я буду їсти, я буду пити. Апостол Павло вже каже, ви знаєте, ви їсте і ви п'єте, ви не знаєте, да, ви на брачному пірі, і ви від цього стола питаєтесь, но, одно є но ви їсте і п'єте в осудження собі. Уявляєте, що це робиться?
Одного він не захотів зробити – поміняти одежі. Поміняти одежі. І тут написано, що Бог примирив нас один з одним, а потім примирення состоялось з Богом. Ви розумієте, є молитва «Отче наш», як вона починається? Ну, я вже сказав. Отче мій. А для чого так? Ну, то ж він мій лічний Спаситель. Ми кажемо, хто для тебе Бог? Або Христос, лічний Спаситель. Він каже, ні-ні-ні, трошки не так. Наш. Не забувай, що я полюбив ще того, і того, і того, і того. І коли Христос висить, і, казалось би, можна сказати, його б'ють, гвозді забивають в руки, і, казалось би, та эти люди, вони всі в геєну огненну пойдуть. А його молитва яка була? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І повірте, він сьогодні хоче цього від нас. І ця молитва, він каже, да святиться ім'я, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Ми так благоговійно молимось так часто, правда? І ми кажемо, Боже, ми святим ім'я Твоє, так все добре. Горниця, вона, повертаємося до тої горниці, до тої світлиці, вона прибрана, вона свята. А він каже, стоп, стоп, стоп. Там написано в Писанні, якщо не просто святість будете мати, а перед тим ще щось, та не знаю. Мир і святість. Якщо не маєш мира з людьми, а тільки святість, то твоя святість надаремна, ти можеш питатися, ти можеш ходити в церковь, а мати непрощення в серці своєму. І він в этой молитві «Отче наш», він не повторює більше нічого, крім одного, він в кінці пояснює цю молитву. І каже, якщо ви не простите, дивіться, то ж мог би сказати, саме головне, да святиться ім'я Твоє. Та саме головне в цій молитві. А він каже, ні-ні-ні, оця молитва, але якщо прощення не буде, то й не буде прощення і тобі. Це страшно, брати і сестри, особливо в цей час. Ми знаємо, в який час ми живемо, правда? Ми знаємо, скільки емоцій, і новини нам приносять, і у нас емоції в серці нашому. Ну, як важливо, він сьогодні каже, якщо ти не будеш мати, якщо ти не скинеш цю одіж, непрощення, і не скинеш, ти будеш питатися від стола Господня, но в тобі будуть тільки проблеми, тільки переживання, і все, і більш нічого не буде. Мир зі всіма треба мати. Я не знаю, як це зробити. Хай допоможе нам Господь. Хай допоможе нам Господь, брати і сестри, скинути ці одежі, всі одежі непрощення. Одягнутися в одежі мирні. Він же ж покликав нас в дом піра. А знам'я в цьому домі піра, знаєте яке? Ну, хто пам'ятає? Амінь.
Ну, не інакше, а любов, знаєте, що робить? Воно бере і покриває, вона покриває. І це непрощення часом люди руками носять, вони думають, що ну це нормально, вони потім звикаються, ненормально. Не побачиш ти Бога, ну не побачиш. Ну не побачимо ми Бога, якщо не будемо прощати. І написано в Писанні, знаєте, один мудрець сказав якось, непрощення – це якби налити собі яду, випити і чекати, що помре хтось інший. Воно нас умертвить. Хай нас Господь Бог благословить. І тут же каже далі апостол Павло в тому ж посланні Єфесянам, він каже, що нам робити сьогодні? А він каже, істинною любов'ю, щоб всі взростали в того, котрий є голова Христос. Істинною любов'ю. Є любов притворна, є віра притворна, правда? Є віра лицемірна, є така віра. І є любов лицемірна. А він каже, істинною любов'ю. Це та любов, яка додому прийдете, прочитайте ще раз. 13 розділ, гімн тої любові, яка не надимається, яка не гордиться, яка не превозноситься, яка все покриває, всьому вірить. Отака от любов. Як вона нам сьогодні потрібна? Ви знаєте, коли приходить любов досконала, уходять всі страхи, і навіть зцілення приходить. Алілуя! І навіть зцілення приходить. Для серця, в першу очередь, для внутрішності, а потім і для тіла нашого. А далі він каже, з якого все тіло складається, складене і поєднане всякими взаємно зміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена, здійснює ріст на збудування себе самого в любові. А далі, оце з таких людей, які прощають, які люблять, які вірують, складається оце от тіло Христове. Алілуя! І кожний себе взрощує в любові. Да благословить нас всіх Господь, допоможе нам сьогодні. Розв'язуємося, брати і сестри, розв'язуємося. Хай не буде ніякого негативу в серці нашому, хай буде позитив, Бог є живий, алілуя. Хоча ми згадуємо смерть Його, но Він сьогодні, но живем, то ми Його воскресінням. Він сьогодні живий. І нас, живих, тих людей, які розв'язуються від того гріха і нечистоти, Він уже, написано, вірою посадив на небесах. Алілуя! Да благословить нас Господь. Йому слава і честь і хвала. Амінь. Давайте помолимося.